Ста священників. Молилися ми не в церкві, як сказав Володимир вже, поки що. Молилися ми під пам'ятником за під пам'ятником борцям погиблим за незалежність України. Серед викарбованих на плиті портретів і імен Бандери, Шухевича, Коновальця по центру висів портрет нашого Сашка Капіноса, який з Кременеччини, який є новітнім героєм, одним із новітніх героїв, борців за незалежність. І я думаю, що і його ім'я, і ім'я усіх, хто загинули, буде також викарбоване, але не тільки у стелах і не тільки у пам'ятниках, а в першу чергу у наших серцях.